Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У духовному житті надзвичайно важливо навчитися відрізняти розсудження від осуду. Багато християн, прагнучи жити благочестиво, іноді впадають у спокусу осуду, приймаючи його за ревність до істини і правди. Але саме це може погубити душу. Адже осуд – це гріх. Це не просто значить помічати гріх іншої людини, а внутрішнє засудження її як недостойної, грішної, гіршої за себе. При цьому осуджуючий ставить себе на місце судді, тоді як право судити має лише Бог. Святий Єфрем Сирін говорить: «Не осуджуй грішника, бо не знаєш, як завершиться його життя, а сам ти не знаєш, яким буде завтра». Іншими словами, осуд – це гординя, прикрита турботою про правду. Це спокуса, коли замість любові до ближнього у серці виникає зневага і холод. Досить часто можна почути фразу «Я не осуджую, я просто розмірковую». Але важливо бути чесним перед собою. Чи дійсно це роздуми з любов'ю і співчуттям? Чи може прихований суд, замаскований під мудрість? Якщо в словах чи думках уже є зневага до людини, бажання її принизити або звеличити себе, це не розсудження. Розсудження завжди поєднане зі смиренням, жалем і молитвою за того, хто впав. Розсудження – це чеснота, це здатність бачити речі такими, якими вони є, без пристрастей і без осуду людей. Святі отці називали розсудження око душі, бо воно допомагає не впасти в крайнощі, ні в надмірну поблажливість, ні в жорстокість. Преподобний Авва Дорофей пояснює: осуд – це коли хтось каже «той зробив зле і за це буде покараний», а розсудження – це коли хтось бачить гріх і сумує. Як же шкода, що брат впав. Наприклад, бачачи, як хтось напився, осуд скаже «п'яниця, пропаща людина», а розсудження подумає «брате, що ж привело тебе до такого стану? Як допомогти тобі вибратись?» Ще одна ознака різниці – ставлення до себе. Той, хто осуджує, рідко бачить власні провини, бо вся увага звернена на інших. Той, хто має розсудження, перш за все аналізує себе і завжди починає з власного серця. Святий Ісаак Сирин навчає: той, хто бачить свої гріхи більшими, ніж гріхи усього світу, той досяг початку спасіння.
Розсудження потрібне і навіть обов'язкове, коли ми виховуємо дітей, навчаємо інших, ведемо духовне життя. Без розсудження неможливо відрізнити істину від помилки, смирення від фальші, справжню любов від пристрасті. Але навіть у цьому ми не повинні засуджувати людину. Лише вчинок, лише гріх, і то з болем у серці. Отже, осуд – це поєднання гордості і презирства, а розсудження – це плід любові, молитви і смирення. Тож давайте запам'ятаємо, що осуд – це не просто думка про чийсь гріх, це стан серця без любові. Якщо в нас немає болю за людину, немає бажання допомогти їй, це вже не розсудження, а осуд. Розсудження завжди йде поруч із милосердям, співчуттям і щирим бажанням добра. Воно не принижує, а прагне піднести. Якщо серце мовчить, коли брат падає, значить, ми вже судимо, а не просто розмірковуємо.